Напевно, прочитавши цей лист, ми почули дуже багато вказівок, запрошень, які, напевно, не змогли запам'ятати. І я щиро запрошую, щоб ми знайшли цей лист на наших католицьких ресурсах, можливо, навіть роздрукували його. Там дуже багато таких вказівок, таких речень, за якими мають стояти вчинки, тобто слова, які не можуть залишитися словами. Запрошую до того, щоб можна було до них вертатися якби кожного дня цього року, який ми розпочинаємо, рік милосердя. Проте хотів би поділитися сьогодні ще з вами одним словом, яке мене особисто торкнуло, коли е, читав е, ці читання е, перед е, службою Божою. І е, в той час, коли е, ціла Україна, е, всі ми готуємося до е, такого блекауту, е, великої темряві, е, великого м, холоду. Е, в той самий час е, апостол Павло в другому читанні, він говорить: ніч закінчилася, настав день. Ми би сказали, ні, трошки не відповідно, бо в нас тільки розпочинається ніч, але сподіваємося, що настане день. Якщо дивитися так назовні, то так, звичайно, ми сьогодні все робимо для того, щоб вистояти, готуються так звані пункти незламності, і кожен з нас має в своєму серці такий острівець незламності, але пам'ятаємо, що правдива незламність, вона завжди буде в Бозі. Тобто, коли людина на Бога буде наполягати, а не на ті сухарі і батарейки, які заготовить вдома. Проте апостол Павло, він запрошує нас дивитися ширше. Ті слова, які говорить апостол Павло, читали під час різних воєн, катаклізмів, епідемій. І він говорив, що саме сьогодні, навіть в такому складному часі, настав день, а ніч пройшла. Чому? Тому що всі ми прокинулися і зрозуміли, що те, що ми називали тривалим і таким постійним в цьому світі, воно не є таким. Ми переконалися, що можна мати близьких осіб поруч, але так, як в сьогоднішньому Євангелії говорилося, хтось залишиться, хтось забереться. Так, Євангелія говорила насправді про е, вічні сади, тобто про рай, до якого хтось візьметься, а хтось не візьметься. Але ми знаємо, як сьогодні, так само серед нас відходять сьогодні люди до вічності. Підкреслюю, вони не вмирають, тільки відходять до вічності.
Сьогоднішні слова, сьогоднішні неділі, вони є просякнуті оцією вірою у вічність. У псалмі ми співали ці слова «З радістю йдімо додому Господнього». З радістю йдімо у вічність. З радістю йдімо до Господа. Бо всі ми розуміємо, що все, що ми громадимо на цій землі, воно може зупинитися в один день. І, переживаючи час війни, ми це розуміємо як найкраще. Отож, треба сказати, ніч закінчилася. Закінчився оцей летарг, коли хтось із нас вірив в щось інше. Закінчився оцей час, коли ми сказали, ну, не бачили, не торкнулися, ну, то і не віримо. Ні, сьогодні торкнулися. Сьогодні Господь є дуже близько з нас. І ми розуміємо, що завтра будь-хто із нас може переступити поріг вічності. Чи ми цього боїмося? Цей час Адвенту, він є наповнений саме радістю. Радістю на прихід Господа. Радістю з зустрічі із Ним. Сьогодні сумувати і боятися може тільки людина, яка вірить лише в це матеріальне життя, лише в життя на цьому світі і тримається за це життя всіма силами. Ми ж віримо в життя вічне. Ми віримо, що Господь чекає нас у своїх обітелях, де для кожного із нас приготовлене місце, але туди, можливо, навіть так, з пустими руками не приходять. Перша сьогоднішня наша молитва, вона говорила про те, щоб ми з оберемками цих добрих вчинків, сьогодні я продовжую це слово, вчинків милосердя, щоб ми прийшли на цей суд Господа, або, так правильно сказати, на зустріч із Ним. Нехай і цей Адвент, але так само і цей рік милосердя, він нам, нам самим в цьому допоможе. Не третій особі допоможе, бо ми будемо милосердні і послужимо їй, але перш за все допоможе нам бути милосердними, таким, яким є милосердним наш Отець. Бути відкритими серцем перед тим, хто потребує сьогодні милосердя, а їх ми, як ми бачимо, з кожним днем стає все більше і більше. І день наступив для того, щоб ми це побачили. Ніч закінчилася. Господь запрошує нас сьогодні побачити і з великою радістю відреагувати на то слово і ті виклики, які Він ставить перед нами. Блекаут духовний – це коли люди не чують Бога. Такі, така духовна ніч – це тоді, коли ми не можемо побачити, кому послужити. От темрява, пелена на очах, і ми не бачимо тих людей, яким потрібно послужити. Сьогодні особливий час милосердя, бо ми це бачимо, бо Господь є близько. Прийди, Ісусе. Амінь.